Тобі приносимо Твоє від Твоїх. Такі слова, дорогі мої співбраття в священстві, монашестві, преподобні сестри, улюблені в Христі брати і сестри, говорить священнослужитель, підносячи хрестовидно тіло і кров нашого Спасителя. Твоє від Твоїх тобі приносимо. Я хотів би ці слова промовити тут, коли ми, немов це зерно, посадили у цю ранню весну нашої благодатної землі, нашого дорогого батька, владику Юліана, і кажемо до Бога: Твоє, він був твій, але ти його подарував нам, ото врем'я люте, як свідка віри, як молільника, як вчителя і святителя. Ти його нам подарував. Тепер ми його повертаємо тобі. Бо він, згідно слова, словам апостола народів, віру зберіг, біг скінчив, і тепер йому належиться вінець небесної слави. Тому дякуємо сьогодні Богові за дар нашого владики, за дар його служіння, за дар його віри, молитви, за дар його свідоцтва у ту темряву більшовизму, за те, що вивів нашу церкву і сподобився в третини свого життя зріти цей ранній ранок Воскресіння, за те ми Богові йому дякуємо. А сьогодні звертаємось до Нього, бо ми сьогодні не тільки молимось за Нього, я вже це повторював, але молимось до Нього, щоби Він там в тій церкві небесній, перед Божим престолом, так ревно, як Він любив Україну, свою церкву і народ, як у гонії страдання, він, приходячи до свідомості, казав: я готовий страдати, я готовий до кінця нести цей хрест, хай тільки Господь милує мій народ. Тому за ці слова, за цю молитву і труди нашого архірея ми щиро дякуємо йому і просимо його, щоб він молився там, у Господі, в прославленій церкві, і заступався. Бо бачимо, тривожні якісь вістки, бачимо якийсь неспокій на нашій землі, бачимо, як знову хочуть нам закотити камінь смерті, знову відкривати якісь невідомі гроби. Але ми знаємо, що правду не можна побороти, вона воскресає. І це свідоцтво є ті брати, які тут лежать, як сини Зеведея. Тому я вірю, що прийде один момент тої весни, і та могила буде порожня. Бо ми здобудемо ті устанки його і торжественно великодніми дзвонами, сподіваюся, в Господі, пронесемо як свідка віри того, якого Бог прославив. Про це також запрошую до щирої молитви до Нього і за Нього. Спасибі велике вам, дорогі отці, що прибули на це місце Його поховання. Спасибі велике вам, брати і сестри, які ділили свій час, свій труд, цю хвилину часу сьогоднішнього дня, де ми вшановуємо пам'ять сорокового дня Його блаженного успення, переходу у вічність. Хай Господь благословить за Його молитвами вас і ваших рідних, і дороги вашого життя. Амінь.